Вітаю вас, дітки! Сьогодні наше заняття буде незвичайним. Якщо ви хочете взнати, хто до нас завітав, відгадайте загадку. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покривельник носить назву будівельник. Все вірно, це будівельник, ось він. Але щось він дуже засмучений, занепокоєний, тому що немає кому будувати новий будинок. Всі робітники із-за сильної непогоди застрягли в дорозі, тож давайте ми з вами допоможемо побудувати новий будинок. Ви готові? Тож приступаємо до роботи. Нам для будівництва необхідні пісок, цемент, вода і цегла. Для того, щоб отримати необхідну суміш, з'єднаємо пісок, цемент та воду і отримаємо бетон. Отже, беремо шпатель, цеглину і починаємо будувати будинок з першого поверху. Викладаємо цеглинки підряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки ми поклали цеглинок? 6. Чим вони відрізняються? Так, кольором. Скільки коричневих? 1. А жовтих? 5. А разом 6. Як ми отримали число 6? Ми до 1 додали 5. А приклад прочитаємо так. 1 додати 5 дорівнює 6. Другий поверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки коричневих? 2. А жовтих? 4. А разом їх скільки? 6. Як ми отримали число 6? Ми до 2 додали 4 і отримали 6. Починаємо третій поверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки коричневих? 3. А жовтих? 3. Скільки разом? 6. Як ми отримали число 6? Ми до 3 додали 3 і отримали 6. Наступний поверх. 4 і 2. І ми знову отримали число 6. До 4 додали 2.
І останній поверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки коричневих? 5. А жовтих? 1. Як ми отримали число 6? До 5 додали 1 і отримали число 6. 5 додати 1 дорівнює 6. Молодці, мої ж ви розумнички. А як ви гадаєте, на що схожа цифра 6? Ось вона, цифра 6, немов замок, знизу круг, вгорі гачок. А ще вона схожа на повітряну кульку у вигляді змійки, вишеньку, черв'ячок з яблучком, равлик, мушля і свісток. А зараз будьте дуже уважні, поміркуйте і вирішіть завдання. Йшли два їжаки, по три яблука несли, а ви їм допоможіть, яблука ті полічіть. Скільки усього яблучок несли їжачки? Вірно, 6. Каже мама квочка, в мене два синочка і 4 дочки. Скільки ж діточок у квочки? Вірно, 6. Молодці. Швидко їде Федя на велосипеді, а за ним ще 5 хлоп'ят. Скільки хлопців їде в сад? Правильно, 6. 6 хлопчиків їде у садочок. Молодці. Давайте повторимо, з яких двох чисел складається число 6. Це 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2 та 5 і 1. Запам'ятайте ці числа. Ми з вами побудували гарний багатоповерховий будинок. Давайте поглянемо, що в ньому знаходиться. Це кімната, але вона зовсім порожня. Чого в ній не вистачає? Правильно, немає меблів. Тож давайте облаштуємо кімнату сучасними меблями. Для того, щоб отримати меблі, нам потрібно виконати завдання. І ось перше перед нами крісло з цифрою 6. Ліворуч стоїть цифра 3. Ми розташуємо 3 червоних крісла. Ось так.
А праворуч знак питання. Скільки нам потрібно розташувати крісел праворуч, щоб отримати в сумі число 6? Так, правильно, 3. Молодці. І ось для нашої кімнати крісло. А це книжкова шафа. Нам потрібно поставити на полиці книги. Скільки ми поставимо книг ліворуч? Вірно. 4, тому що у нас стоїть цифра 4. А скільки потрібно поставити праворуч, щоб було 6? Вірно, потрібно 2. Молодці. І ось шафа для нашої кімнати готова. Для столика потрібні стільці. Скільки ліворуч? 1. А скільки потрібно поставити праворуч, щоб отримати число 6? Вірно, 5. І ось стіл і стільці для нашої кімнати. Наступне завдання: нам потрібно з'єднати половинки диванчиків да так, щоб отримати число 6. Отже, половинка з цифрою 1. Яка їй половинка підходить? Правильно, половинка з цифрою 5. Половинка з цифрою 4. Яка їй підходить? Вірно, 2. А половинка з цифрою 3? Підходить половинка з цифрою 3. Молодці. Отже, для нашої кімнати вже є диван. Щоб отримати ще один предмет для кімнати, нам необхідно знайти числа сусіди. Число 5. Які у нього сусіди? Вірно, це 4 і 6. А число 2. Які сусіди? Правильно, 1 і 3. Число 3 сусіди. 2 і 4. А число 4? 3 і 5. Молодці. Ось для вас за виконане завдання смачні цукерки. А зараз нам потрібно порахувати меблі і поставити відповідні знаки. Більше, менше, дорівнює. Отже, скільки жовтих стільчиків? 5, а червоних 6. Який знак поставимо? Так, менше. А приклад, дітки, прочитаємо так. 5 менше від 6. Скільки в нас синіх ліжок?
А скільки рожевих? А яких більше чи менше? Вірно, їх порівну. Який знак потрібно поставити? Між ними знак дорівнює. А приклад прочитаємо: 3 дорівнює 3. Молодці. Скільки червоних столиків? 6. А скільки синіх? 3. Яких більше, червоних чи синіх? Який знак потрібно поставити? Знак більше. А приклад прочитаємо: 6 більше за 3. Молодці! За виконане завдання ви отримаєте люстру. Наша кімната облаштована, і в ній з'явився маленький мешканець. Дуже спритне і веселе кошеня. Давайте його пошукаємо. Де сидить кошеня? Кошеня сидить на столі. Де сидить кошеня? Між столами. Де сидить кошеня? Ліворуч. Де сидить кошеня? Праворуч. Де сидить кошеня? Перед столом. А зараз де сидить кошеня? За столом. Ну, а зараз де сидить кошеня? Під столом. Молодці, правильно. Нарешті ми знайшли наше кошеня. І наша кімната стала дуже затишною. Сьогодні ми побували на будівництві, допомогли будувати будинок, познайомились з числом і цифрою 6. Вчили склад числа 6, облаштовували кімнату новими меблями, вчили співвідносити кількість предметів з числом, знаходили сусідів для різних чисел, виконували різні завдання, порівнювали кількість предметів і ставили відповідні знаки та закріпили вміння орієнтуватись в просторі. Ви всі великі розумнички, всі завдання виконали правильно. Будівельник задоволений. Ну а ми з вами дуже скоро зустрінемось. До нових зустрічей!